Щороку десятки тисяч прочан з України та за кордону збираються для спільної молитви в Марійському духовному центрі Зарваниці. Цьогоріч Всеукраїнська та молодіжна проща відбудеться 19-20 липня. В цей особливий час вірні Української греко-католицької церкви зможуть присвятити себе Богові, задуматись над своїм життям, принести прохання про прощення своїх провин і про сповнення своїх бажань.
Це є час також дуже важливий, тому що це є нагода зібратись разом. Це час, коли церква уприсутнює себе як велике тіло Христове, єдине тіло Христове. Час, коли ми, християни, можемо відчути себе не лише окремо в стосунках з Богом, але відчути себе членами цієї церкви, членами великої спільноти.
Та особливою ця проща стане для в'язничних душпастерів, адже саме в ці дні блаженного Василія Величковського буде проголошено покровителем в'язничних капеланів УГКЦ. На початку 20-х з духовною поміччю він спішив до галицьких поселенців по всій Волині, правив літургії, хрестив дітей, учив катехизму, підтримував вірян в роки Другої світової і не припинив нести Слово Боже навіть тоді, коли за віру опинився спершу в камері смертників, а потім і в концтаборі.
В силу своєї духовної постави він опинився в центрі уваги тих в'язнів, які з трепетом серця розуміли, що їхнє життя скоро скінчиться і все, що стосується їхніх відносин з Господом, набувало надзвичайно важливого значення.
Камера смертників, концтабори, знущання. Та це не знищило найважливішого – почуття людської гідності, корінням якого була віра. Саме блаженному священномученику Василію такі самі ув'язнені, як і він, знаходили розраду і джерело підтримки їх віри та надії, що життя триває.
Перебуваючи перед обличчям різних в'язнів, він на себе звертав увагу як особа, у якої можна було зачерпнути трохи того почуття гідності. І хто його втрачав в різний спосіб, мав шанс отримати зразок, як триматися.
Служіння блаженнішого Василія є прикладом для в'язничних капеланів, які за різних обставин продовжують його працю, підтримують віру в Бога в серцях ув'язнених людей. Під час прощі віряни відзначатимуть ще одну подію – 25-річчя виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. Ці дні також по-особливому звучатимуть молитви за мир та цілісність нашої держави. Наталія Критович, Денис Фурден, Живе ТВ.